У мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити.
Мені здається, що він зразу закохався в мене.
Увагу.
Вперше, коли я її побачив, то взагалі вона не могла не привернути увагу, на неї дивились тупо всі. Вона просто, ну, просто, ну, вона, вона дуже дико була схожа на Мадонну.
Янгол.
Відомий український співак Олег Собчук розлучається з дружиною після двадцяти років шлюбу.
Не йди, не йди.
Дружина лідера гурту «Скай» шокувала заявою про стосунки і виклала переписку, де екс-чоловік назвав її невдячним створінням. Лідер гурту «Скай» уже відреагував. Деталі уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Не працює і зараз до сих пір.
Ти її повністю забезпечуєш.
Ну так, вона, до речі, в мене візажист і деколи має роботу, ось, але тут діло не в грошах, а діло просто в саме...
Для задоволення.
В, так, то
Отже, лідер гурту «Скай», відомий український співак Олег Собчук розлучається з дружиною Марією після двадцяти років шлюбу.
Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі?
Про це в Інстаграм повідомила сама Марія. Зокрема, вона натякнула, що причиною такого рішення стало те, що між ними були токсичні стосунки. Якщо ж раніше лише вона з цим стикалася, то тепер їхні діти почали від цього страждати.
Бити його взагалі, ну просто вбиває. Ну це жах просто для нього.
через дурниці взагалі побутові. Ми багато разів чуть не розлучилися. І, і це може статися. Тому, тому я і не люблю акцентувати на цьому увагу. Я
двадцять років стажу моїх токсичних стосунків. Дякую менталочці, що вона у мене така сильна, написала дружина виконавця.
Пограємо в любов, легковажне, легковажне.
Також вона наважилась показати переписку з Собчуком. Марія зізналась, що пишається собою і більше ніколи не дозволить комусь так з нею поводитись. Судячи з діалогу подружжя, можна зробити висновок, що воно обговорювало майно. Ноут подарував і той забрав, навіть велосипед забрав, тому про чесність краще мовчи, пише Марія. Їй Олег відповідає: да уж, не дивно, що я з тобою не зжився. Перше, я довіряю своїм дітям. Друге, ділянку під Києвом ти сама сказала, щоб я переписав на Таню. Третє, авто не купую тобі через твій язик і обзивання мене пустишкою і так далі. Будеш продовжувати, лишишся без квартири. Роздербанимо майно і все, мені це вигідніше навіть. Я теж свої права знаю, і це не залякування. Четверте, ноут планую купити, але по твоєму відношенню вже не факт. П'яте, велосипед я забрав з гаража, щоб не вкрали. Відправлю тобі, куди скажеш. Ти список хорошого, що я зробив хоч раз, складала? Невдячне створіння. Не маю ні бажання, ні часу вести з тобою ці дебільні суперечки. Мені це заважає працювати.
По тобі мені все ясно давно, і доказувати нічого я тобі не збираюсь. Треба швидше розлучитись.
Ну, і зараз у нас теж не дуже все добре, чесно.
А чому зараз такий період?
Я не знаю, чи буде такий період.
Ні,
Ні.
Згодом вона опублікувала своє фото і додала, що зараз намагається любити себе, а не чекати підтвердження, що заслуговує на любов і добро, пише ер бе ка Україна. Ось так реагує аб'юзер, коли ти починаєш говорити правду про нього вперше за двадцять років. Зараз я щаслива і пишаюся собою. Нікому більше не дозволю так із собою поводитися. Ця жінка на фото намагається прийти до себе, любити себе, а не чекати підтвердження, що я заслуговую на любов і добро, прокоментувала Марія.
Все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто не розумію.
І вже сьогодні виконавець Олег Собчук дає свій перший публічний коментар щодо свого розлучення з дружиною. На своїй сторінці у Фейсбук фронтмен гурту «Скай» розмістив допис, у якому зізнався, коли розірвав стосунки з Марією. За словами Олега, він та його екс-кохана розійшлися ще до початку повномасштабної війни, проте офіційно розлучилися у травні дві тисячі двадцять третього року за чотири місяці до двадцять першої річниці їхнього шлюбу. Артист відмовився ділитися іншими подробицями розставання, проте додав, що виконує всі умови договорів із колишньою дружиною. Я не прихильник виносити на загал особисте, але все ж маю повідомити. Ми з моєю вже колишньою дружиною Марією Собчук розбіглись ще до війни, а з травня цього року ми офіційно розлучені. Надто в подробиці вдаватись не буду і, якщо чесно, не хочу. Сподіваюсь, ви розумієте, все ок, з дітьми все добре. Умови відповідних договорів виконую. Життя продовжується, написав Собчук.
ну, зрад ніколи не було з твого боку.
Наступне питання.
Були?
Наступне питання.
Я відчуваю, що не було зради. Олег він просто по-інакшому дивиться, коли мені говорить неправду. Каже, ти мені брешеш. Він такий, блін.
Зазначу, що Олег Собчук і його дружина Марія перебували у шлюбі двадцять років. Разом вони виховують двох дітей – доньку Тетяну, дві тисячі третій рік народження, та сина Арсена, дві тисячі дев'ятий рік народження.
Я намагаюсь привити таку звичку бігати разом навколо озера.
Коли бігаєш, можеш поговорити з татом, про щось подумати.
Дуже щасливий, що у мене такі прекрасні, чудові дітки, і гарна дружина, і тобто, ну, все, все чудово, я щасливий. Ми стараємось зробити щасливими наших дітей і успішними.
Музикант раніше й не раз розповідав про кризи в його шлюбі і про те, що був на межі розлучення. Однак раніше парі вдалося впоратися з проблемами.
Я хочу йти далі, хочу розвиватися. Я не боюсь змінюватися, я не боюсь змінювати. Я не боюсь помилятися.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Зе Се У!